Укрнафта не планує скорочувати видобуток сировини на Прикарпатті. Про це у Івано-Франківську заявив заступник голови правління підприємства. Зокрема, Долинське нафтогазовидобувне управління незначно скоротило обсяги видобутку. Це близько триста десять тисяч тонн нафти та більше вісімдесяти мільйонів кубометрів газу на рік. Натомість надвірнянські буровики після ремонту своїх родовищ сподіваються отримати більше чорного золота. Єдина проблема, з якою зіткнулися нафтовики – тимчасова заборона робіт на Микуличинському родовищі.
Кожен день Укрнафта втрачає сто тонн нафти і сто тисяч метрів кубічних газу. Обласний бюджет не, не допоступило вісімдесят мільйонів податків. Ми змушені перевести працівників Прикарпатського управління бурових робіт на короткий робочий день.
Проблема видобутку нафти і газу на Микуличинському родовищі наразі вирішується у кабінетах столичних чиновників. Після зміни земельного кодексу у дві тисячі сьомому році досі не розроблено положень про отримання дозволів на видобуток чорного золота. Нагадаємо, в області видобувається сімнадцять відсотків української нафти та сім відсотків газу.